Друзі, і всім привіт! З вами я, стрімер Максик. Сьогодні ми з вами будемо гуляти у Skibidi Friends. Всім гарного перегляду, друзі, всім гарного вечора. І дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал. Всім велика подяка. І дякую, але, друзі, не обіжайтеся, будь ласка. Я буду говорити на українському, але це український контент. Хто мене не розуміє, тому я перепрошую. Якщо хочете поговорити, то в коментарях буду писати на вашій мові. Тому, друзі, один, будь ласка, ставимо лайк, два, підписуємось на мій канал, три, нажимаємо на колокольчик, чотири, пишемо коментар, п'ять. Це відео буде без матюків. Тому всім гарного перегляду. О! Поїхали. Ха-ха-ха. Ця штука, яка прососує парашу. <laughs> Пацани, прикол. <laughs>